Учителька початкових класів Житомирського ліцею номер 19 Євгенія Ілючок рік тому отримала сертифікат незалежного оцінювання власних професійних здобутків, а відтак і доплату до заробітної плати. Вчителька розповіла Суспільному, що вирішила долучитися до тестування, щоб перевірити себе.
Від того, як опрацьовується, оголошуються результати. Наступний етап. Це було досить цікаво, тому що незалежно ми в себе відчули ніби як одинадцятикласники, які теж здають ЗНО. І дійсно, пройшовши всі етапи, я зрозуміла, що не випадково я туди пішла і в жодному разі не пошкодувала, тому що дуже багато і емоцій було. Звісно, це і матеріальне заохочення, безумовно, ну і твоє професійне, що ти робиш все правильно.
Сертифікація її як педагога тривала у три етапи – тестування рівня професійного та особистісного розвитку, самооцінювання та перегляд уроків. Після отримання сертифікату Євгенія Ілючок сама стала освітньою експерткою і вже долучається до незалежної перевірки професійних компетентностей своїх колег.
Ми пройшли навчання при Державній службі оцінювання якості освіти, ми склали іспит і так подивилися 3 уроки різних вчителів. Для мене це було щось нове, щось цікаве.
Цього року незалежна сертифікація професійних здобутків вчителів початкових класів в Україні відбувається вп'яте, каже керівник управління Державної служби якості освіти в області Олексій Редько. Для участі 30 січня розпочалася реєстрація.
Для кожної області встановлюється своя квота, але разом з тим перший етап реєструються вчителі в межах квоти своєї області, а другий етап буде реєстрація вчителів, які, якщо вибрана квота даної області, то вони зможуть вибрати вільні місця, які є по іншим областям. Не всі вчителі проходять всі три етапи сертифікації. Якщо ми візьмемо 22 рік, то з зареєстрованих 102 вчителів незалежне оцінювання пройшов 61 вчитель, а взагалі всі три етапи пройшло 52 вчителя.
У цьому році у сертифікації професійних компетентностей, окрім вчителів початкової школи, зможуть також взяти участь вчителі математики та української мови. Реєстрація на ці предмети розпочнеться влітку. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.